На другому сесійному засіданні Надвірнянської міської ради депутати розглянули сімдесят два питання, які стосувались різних проблем господарки міста. З початку сесії голова Надвірнянської міської ради Зіновій Андрійович проінформував депутатів про хід перевірки законності приватизації земель у прибережній зоні річки Бистриця Надвірнянська, у черговий раз наголосивши, що він буде йти до кінця, щоб повернути землю громаді.
За ці два тижні, що змінилось від останньої сесії, практично та комісія, яка була створена, не показала своєї ефективності. Були задекларовані гасла гарні на сесії. Практично на другий день відбулося спілкування моє з начальником Держкомзему Івано-Франківської області, де я передав своє бачення, прохання і радикалізм тому, що ця ситуація, яка була породжена ним, має місце на території нашого міста, має бути зроблена і громаді, нашій, громаді нашого міста мають бути віддані землі нашого міста. Ми повинні робити на випередження, так як зробили ті люди, яким і Межигір'я Надвірнянського замало, ті люди, які, повірте, піднялася рука на святе, де п'ятнадцять гектарів земельних ділянок Надвірні, двадцять п'ять гектарів земельних ділянок Пньові, є інформація по зелені біля тридцяти гектарів. Тому я, повірте, зроблю все можливе для того, щоб ці землі, як користувалися мешканці нашого міста, будуть користуватися надалі. Йде боротьба за інформаційний простір, і в цій ситуації, яка була на минулій сесії, говорить про те, що кожен хоче очолити процес, розуміючи, хто, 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 хто цей процес зробив. Тому в цей складний час я би хотів віддати належне депутатському корпусу, і якщо ми є патріотами нашого міста, давайте зробимо і скажемо, хто це зробив. Хто зробив, хто забрав земельні ділянки і хто дійсно зробив все для того, щоб ці земельні ділянки повернути громаді. А повірте, цим зухвалим, цим наглим рішенням практично відрізані легені нашого міста. Ще як ми побудуємо за кошти бюджету міст на зоні відпочинку, то практично втілимо в життя бажання останніх десяти років людей, яким замало Межигір'я Надвірнянської, людям, яким замало, можливо, і правого берега річки Надвірнянської. Тому боротьба вся попереду. Буду йти до кінця.
Також депутати підняли питання про напад на житло головного редактора телерадіокомпанії «Надвірна» Всеволода Кисилевського, що стався напередодні сесії. У зв'язку з цим депутати прийняли звернення до голови Надвірнянської районної державної адміністрації пана Касіянчука, прокурора Надвірнянського району пана Грицюка та начальника Надвірнянського районного відділу управління Міністерства внутрішніх справ пана Чекмарьова.
Депутати Надвірнянської міської ради стурбовані нападом, нападом на житло журналіста комунального засобу інформації Т Р К «Надвірна» Всеволода Киселевського, який мав місце сімнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі тринадцятого року.
А також погрозами на його адресу у зв'язку з професійною діяльністю. Просимо вжити необхідних заходів щодо виявлення злочинця та забезпечити права журналіста. Підписи е, чотирьох голів фракцій. В О «Свобода», В О «Батьківщина», Фронт змін та Партія регіонів.
Хто за? Хто за?
Десять.
Хто проти, утримав? Одноголосно. Рішення прийнято.
Також депутати розглянули ряд питань господарського, економічного та земельного характеру. Доволі гострим виявилось питання про продовження договору оренди двох земельних ділянок, які впродовж багатьох років орендував завод «Нафтохімік Прикарпаття». Представник «Нафтохіміка» Роман Гончарук повідомив депутатів, що підприємство готове продовжити договір оренди на попередніх умовах.
П'ять років назад, коли була інтенсивна кампанія про розширення заводу, про реконструкцію, і дев'ять гектарів земельної ділянки було виділено за межами тої території, сто сімдесят вісім гектарів діє постійним користуванням заводу. Вона так стоїть, ну, безхозна. Так, вона, верніше, вона хозна, але вона без перспективи поки що на її утримання. Тому про підняття якоїсь сьогодні орендної плати за земельну ділянку мови не може бути, тому що ми переговорили з нашим керівництвом, з акціонерами, вони кажуть, ну, нема підстав робити цього. Тому я би просив, ми згодилися на те, які були умови, і комісія бюджетна з цим погодилась, на тих умовах, які ми сьогодні платили, щоб ми платили.
Думки депутатів розійшлися, і в результаті було прийнято рішення, яке передбачає збільшення орендної ставки. Представник «Нафтохіміка Прикарпаття» дав зрозуміти, що підприємство не погодиться на нові умови договору.
Вас голова просить переконати, але ви такий от принцип, от ми хочемо, а в результаті ви нічого не будете мати. Бо там невеликі суми, там не йде про десятки тисяч, про сотні тисяч, там йде про, про дві, про три тисячі. Так, да, це теж гроші, але сам факт підходу. От ми так хочемо, ну так, ваше право, а наше право не заключати. І все.
Володимир Голіней, Василь Томич, новини телеканал РАІ.